Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 2 липня, 1225 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Тільки що на півдні була загроза балістики, і росіяни випустили ракету в напрямку Кривого Рогу. Немає поки що інформації, чи ракету вдалося збити, чи був прильот. А вночі, як завжди, на півдні росіяни пустили дрони на Одесу. Цього разу на самий південь Одеської області, в район Вілково. На жаль, були прильоти по туристичній та ще цивільній інфраструктурі в місті. Но наче люди не травмовані і загиблих немає. Загалом росіяни випустили 114 мопедів минулої доби. 40 збито, 39 подавлено ребом, 14 прильотів є по всій Україні. Ще у двох локаціях падіння уламків. На Миколаївщині без збиттів та прильотів шахедів, а в районі Очакова знову двоє травмованих людей після російських атак. Ну і також є руйнування, як завжди. На Херсонщині теж, на жаль, 10 поранених людей після російських обстрілів. Загиблих немає. Прошу закинути на помсту росіянам, особливо на FPV. Дякую.